З трьох років, які ми одружені, вже двадцять місяців чоловік на війні.
Демобілізація. П'ять років, рік, десять. В мене особисто вже десять. В двадцяти відсотків особового складу нашого підрозділу вже також є десять. Так це як вже треба було вже п'ять разів їм піти на демобілізацію? А кому тоді воювати? Кому Україну захищати?
В принципі, так як зараз в країні введено військовий стан і в нас війна, то я проти такого. Якщо вже мобілізовувати, то до кінця закінчення війни.
Розкажіть про свого чоловіка, як він вирішив долучитись до війська.
Мій чоловік вирішив долучитись до війська трошки заздалегідь перед початком повномасштабної війни. Він мені сказав, що якщо Росія все ж таки нападе повномасштабно, то я піду захищати країну. Я просто трошки здивувалась, бо, бо він худенький, музикант, режисер монтажу, як я. От, і я сказала, ну може там будуть якісь інші, більш сильні, там фізично підготовлені. Він дуже образився і сказав, що якщо всі так будуть думати, то Україна не залишиться. Я його зрозуміла, і тоді, коли почалася війна, він почав штурмувати військкомат і Т Р О. Але його нікуди не брали, бо в нього немає досвіду, і йому сорок шість років на той момент було. От. Але потім склалося так все, що в квітні, все ж таки другого квітня, він зміг мобілізуватися і от з тих пір служить.
Ви активно долучаєтесь до акцій за демобілізацію. Чому ви це робите?
Я вважаю, що демобілізація необхідна, тому що ці військові, чоловіки, жінки, які вже віддали захисту держави, хтось, хтось півтора роки, хтось більше, вони вже стомлені, вони потребують заміни. Люди не титани, хоча ми всі віримо в Зе Се У і розуміємо, що вони герої, але людські можливості теж є обмеженими. І зараз настав такий час, коли е, потреба е, замінити їх е, вже наростає дуже сильно.
Інших. Настав час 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 інших.
Ми виходимо на акції, тому що е, не бачимо від е, суспільства запита на цю демобілізацію і мобілізацію нових військових. Не бачимо якихось законів щодо цього реальних, які би забезпечували механізми ротації. І ми хочемо, щоб нас почули.
Як ви ставитесь до чітких термінів демобілізації? Чи це можливо за нинішніх умов і чи звертались до вас з таким проханням бійці вашого батальйону?
Військовослужбовці підрозділу, якого я являюсь керівником, до мене ще за весь час ні разу з таким питанням не зверталися. І я надіюсь, що не будуть звертатися. Наш весь особовий склад розуміє, що ні про яку демобілізацію мова йти не може. Що значить демобілізація? П'ять років, рік, десять. В мене особисто вже десять. В двадцяти відсотків особового складу нашого підрозділу вже також є десять. Так це як вже треба було вже п'ять разів їм піти на демобілізацію? А кому тоді воювати? Кому країну захищати? Наприклад, у нас зараз армія, чисельність, наприклад, мільйон. Якщо завтра прийде новий мільйон, то, звісно, нам можна і піти. Але який це буде особовий склад? Кількість, якість, навченість, бойовий досвід, що саме важливо. Чи вони знову будуть повторювати ті ошибки, ті помилки, які повторювали зовсім інші підрозділи.
В принципі, так як зараз в країні введено військовий стан і в нас війна, то я проти такого. Якщо вже мобілізовувати, то до кінця закінчення війни. На жаль, тільки так. Тому що ми повинні всі розуміти, що е, мобілізаційні ресурси, на жаль, в нашого ворога в десять разів більше, ніж в нас.
Жінки обурюються тим, що ті військові, які викликались воювати добровільно, які підставили своє плече державі, тепер змушені не мати жодного терміну, скільки вони мають прослужити. І так як війна може бути на роки, то виникає відчуття, що це таке довічна служба. Це мене засмучує.
Як ви ставитесь до акцій щодо демобілізації, які проводять жінки військових в тому числі?
Я думаю, що їх обурює, що саме їхні чоловіки, так само як і мою родину, моїх батьків, обурює те, що я тут, а вони ходять по мирних містах і бачать чоловіків мого віку, які навіть не задумуються про те, щоб піти в військкомат чи взяти зброю до рук і так далі.
Якщо ви не за демобілізацію, то що, на вашу думку, треба робити, щоб військові не втомлювались і могли продуктивно виконувати поставлені задачі?
На мою думку, просто потрібно робити частіше заміну військових на передових позиціях та давати змогу їм відпочити, побачитися з сім'єю і такі інші заходи щодо їхньої мотивації і демотивації, деморалізації, точніше.
Скільки часу зазвичай потрібно для відновлення?
На мою думку, от особисто мені після п'яти місяців, проведених от в зоні активних бойових дій, я відпочив за два тижні. Тобто мені вистачило відпочити з сім'єю, я побачився з батьками, я зустрівся з друзями, і я, в принципі, відпочив.
Розкажіть, які у вас були емоції, коли він побув от з вами цей невеликий відрізок часу, і йому знову треба їхати на війну?
Ну, а, емоції, коли чоловік їхав, вони ясно, які ти думаєш кожного разу, чи м, побачимось ми знову, як це буде. А, і а, це все одно крутиться в голові, хочеш, не хочеш. І, а, звісно, я плачу кожного разу, коли проводжаю його.
Як вам вдається підтримувати зв'язок, коли він там, а ви тут?
Коли він йшов на війну, то ми з ним про це говорили, бо ніхто не знав, наскільки це довго буде і а, як це взагалі буде, чи він виживе, чи не виживе. І оці стосунки на відстані – це дуже важко, ми це розуміли, але він сказав, що любов, якщо вона є, то вона а, все одно виживе і буде ставати сильнішою. Мені здається, що так воно і вийшло.
Щоб здійснювати ротацію, потрібні ще люди. Як сприяти заохоченню людей вступати до З С У?
Я не розумію, для чого людям в країні вже йде два роки, другий рік війна йде. Яка може бути ще мотивація? Мотивація до чого? Взяти зброю до рук? Ну, до чого ця мотивація? Чи потрібно збільшити заробітну плату, чи, ну, я не розумію. На жаль, мене такі питання просто виводять з себе. Я не розумію, як ще можна мотивувати. Ну, ворог прийшов до тебе додому, як ще можна мотивувати, що ти не береш зброю до рук?
Як ви ставитесь до чоловіків, які з тої чи іншої причини не хочуть іти на війну?
Їх треба просто. Просто брати палку і пиздить. В принципі, я до них ставлюся нейтрально, це їхній вибір, але, ну, я не можу зрозуміти е, їхнього вибору, взагалі, їхнього розуміння, ну, на жаль.
В принципі, я дуже часто бачу молодих чоловіків, які б поповнити лави Збройних сил, але вони шукають якихось, якихось відмазок, якісь причини, ну, два роки війни, повномасштабної війни.
Яких рішень він, як військовий, очікує з боку влади щодо демобілізації?
Він каже, що однозначно не можна міняти одразу всіх, щоб всі уходили, що треба робити це етапами, треба вчити нових, вводити потихеньку, когось виводити. Першими треба з найгарячіших точок змінювати їх, бо там людина психічно і фізично стомлюється більше. І треба це робити порційно.
Хто має приймати рішення щодо строків демобілізації, ротації?
Ну, в першу чергу, це повинен вирішувати головнокомандувач Збройних сил. Це компетенція саме військових лідерів, військових керівників. Ну, мені, в принципі, байдуже, я двадцять четвертого лютого прийшов до війська і, ну, нині не збираюся нікуди йти. Коли маю змогу, то відпочиваю, був у відпустці у дві тисячі двадцять другому році, тому ні.
Щодо анонсованих нещодавно змін у законодавстві про демобілізацію, мобілізацію та строки служби. Що думаєте про законопроект, над яким працює уряд?
З тих заяв військових керівників я єдине, що можу сказати, що люди в армії потрібні.
Коли закінчиться війна, по моїх планах я напишу рапорт на звільнення. Ну, не перший, але один з перших. Але коли закінчиться війна. На сьогоднішній день я думаю так. І раніше я так думав. Е, не до перемоги, до... В кожного перемога своя. До офіційного припинення війни. От коли офіційно війна припиниться і не буде бойових дій, я тоді вважаю, демобілізація має бути. У всіх мало сил. Люди змучені, вони устають. Але ну як це можна кинути? Ну, просто я захотів і пішов, ну такого не буває. Це як грати футбольний матч і не грати дев'яносто хвилин, а піти на п'ятдесят п'ять і я устав. У нас зовсім інші правила зараз гри. Тут є наше існування, існування нашої держави. Я не хочу, щоб по моїй вулиці ходили москалі, як вони колись ходили, як ходив ворог. Я не хочу, щоб в мене ще раз спалили мій дім.
Чи є у вас з чоловіком зараз якась найбільша спільна мрія?
А, Мрія є. Ми не встигли народити дитину до повномасштабного вторгнення і зараз мріємо про це. Ми маємо певні проблеми зі здоров'ям, лікуємося. Звісно, мене трошки лякає той факт, що якщо я зможу завагітніти і народжу дитину, а він все ще буде на війні, то як це все буде? У нас його батьки, тата вже немає, а мама має хворобу Альцгеймера, а мої батьки вже теж старенькі, тож на них не дуже доводиться розраховувати, тому є мрія народити дитину і щоб чоловік повернувся додому.